Польща, платні дороги. Ось тут ми проїжджаємо кінець дороги, стоять собі такі каси, де сидять живі люди, касири, і під'їжджає автомобіль і платить картою, мабуть, швидше всього, чи готівкою, чи як, ми то картою платимо завжди, за проїзд дорогами Польщі. Ми проїхали сьогодні майже всю Польщу з півдня на північ. Ну, от така система. Їхали через Румунію, Угорщину і Словаччину. Там інакша система. Там купують заздалегідь такі собі віньєтки, електронні віньєтки. Ми платили в Румунії, там іде або один день, або 10 днів. Дуже цікава система, чому не два, не роблять чомусь два. То заплатили за один, брали день в Україні, було 10 євро, а тут в Румунії, вірніше, вже брали, вийшло 6, тобто разом 16 євро за 2 дні. Угорщина коштувало 18 євро вінетка проїзд дорогами, а Словаччина 14 євро. А Польща не знаємо, зараз будемо бачити, що візьмуть тут.